У критичній ситуації перші хвилини можуть стати вирішальними. Саме тому базові знання з надання домедичної допомоги важливі для кожного. Хмельничани зізнаються, пригадують основи ще зі шкільних уроків. Утім, не всі впевнені, що зможуть правильно діяти в екстрених обставинах. Водночас наголошують, такі навички здатні врятувати життя, і навчитися їм ніколи не пізно.
Ні, не вмію.
А як думаєте, чи важливо вміти надавати?
Так, важливо.
Чому?
Тому що може в будь-який момент що статися і важливо допомогти окружаючим.
Є різні ситуації, можна опинитися в ситуації, де якійсь людині стане зле, а ви там будете вдвох. Це дуже необхідно і на теперішній час це, напевно, головне, що має бути.
Ну, зараз така ситуація, що потрібно мати навики, тому що не знаєш, що може статися.
Залежить від того, що людина не загине, якщо вчасно надати медичну допомогу першу. Врятує людині життя.
Чого важливо, тому що зараз такий час настав, що потрібна людина, та якби побачила, от, зігнулася жіночка, треба піти запитати, а може людині погано, і чим можна допомогти.
Ну, я фармацевт за освітою, ну, можливо, не в повній мірі, але вмію так.
А чому важливо вміти надавати першу допомогу?
Ну, особливо в цей час, коли можливі будь-які руйнування, може знадобитися, в принципі, в будь-який момент будь-якій людині. Я вважаю, що це потрібно вміти кожному.